Фармадол. Забудь про головний біль.
Березень дві тисячі двадцять другого року. Український військовий написав лист цивільним. Вдячність за те, що залишили ключі від власного будинку. На вирваному з блокнота аркуші захисник Михайло обіцяє, згодом приїде, аби побачитися наживо, якщо залишиться живим. Цей лист на столі власного будинку знайшов Андрій Світельський, коли повернувся до звільненої Київщини. Хлопець до останнього не виїжджав із села Нова Буда, яке з перших днів обстрілювали росіяни. Допомагав нашим військовим, розповідає мама Андрія Наталя.
У них зламалось зарядне пристрой для рації. Позвали сина, він каже, щас зроблю, через скільки буде готово. Він каже, ну, я думаю, через час уже принесу. Але він кожен день ходив, там, що треба було по дому допомагав, якісь, може, продукти. Грубу топити треба було, світла і не було, і тепла не було.
У середині березня Андрію вдалося вивезти батьків із села. Згодом евакуювався і сам. Ключі від власної домівки він лишив нашим захисникам. Один із військових і написав лист вдячності Андрію за доброту. Наталя каже, син лише здогадується, хто автор.
І, ну, він думає, так як на його розуміння, він рахує, що це все-таки командир артбатареї залишив.
У тексті військовий Михайло перепрошує, що не угледів, як хтось із мародерів вкрав телевізор. І обіцяє, якщо залишиться живим, приїде та купить новий.
Про це взагалі мова не йде. Ключове все-таки, щоб він був живий. І то взагалі десяте діло, навіть може і соте. Але ж так вразило те, що дитина переживала. Він в артбатареї, вони, ну, как би військові, у них були определені військові завдання. Тобто, як в цьому кошмарі можна було ще, в цьому жаху, можна було ще б думати про це. Що оставили ті військові, що оставили наші військові. Тому мені дуже приємно, що в нас такі виховані діти.
Наталя та Андрій щиро вірять, обов'язково зустрінуть Михайла. А лист, кажуть, стане родинною реліквією, аби розповідати наступним поколінням про доброту та людяність наших захисників.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.